Вітаю, друзі! Мене звуть Білик Володимир, я вчитель хімії, і це відео призначене для тих, хто лише розпочинає вивчати таку захоплюючу науку, як хімія. У побуті, мабуть, вам часто доводилося чути, що все називають хімією, або, можливо, лікарські засоби – це хімія, чи, скажімо, якась шкідлива їжа, якийсь фастфуд – це теж хімія, або ось це чи це. Що із цього, власне, хімія? Сподіваюся, до кінця заняття ми зможемо розібратися і дати відповідь на це нескладне питання. Але перш ніж ми розпочнемо, давайте спробуємо дати відповідь на питання, яке із цих тверджень є неправильним. Всі речі довкола нас складаються із атомів. Начебто ми в п'ятому класі чули, що існують атоми, молекули, чи все, що нас оточує, складається з атомів. Давайте подивимось на інші твердження. Хімічні знання допомагають людству розвиватися. Можливо, це твердження правильне, чи хімія – це складна наука, яку неможливо знати. Ну, я думаю, ви вже маєте уявлення про те, яке твердження помилкове. Давайте, щоб у цьому переконатися, ви в коментарях під цим відео вкажете, як ви думаєте, яке із тверджень є неправильним. А для тих, хто вже більш просунутий у вивченні хімії, можливо, ще скажете, яке інше друге твердження є правильним лише частково. Давайте повернемося до того, що ми вже точно знаємо. В п'ятому класі на предметі природознавство ми говорили про те, що існують науки, що вивчають природу. Природа – це все живе і неживе, що нас оточує. Давайте пригадаємо, що вивчає кожна із цих природничих наук. Біологія, наприклад, це наука про живі організми. Тобто все, що може рухатися, все, що може дихати, розмножуватися і так далі, це предмет вивчення біології. Географія – це наука про планету Земля. А от астрономія вивчає не тільки планету Земля, а й всі інші небесні тіла, наприклад, комети, зорі, галактики і так далі. Екологія – це наука, що вивчає взаємозв'язки організмів між собою і навколишнім середовищем. Зокрема, як людина впливає на навколишнє середовище. Фізика вивчає різноманітні природні явища та описує закони, яким ці явища підпорядковуються. Також не буде зайвим нагадати, що деякі науки можуть об'єднуватися між собою і створювати нові. Скажімо, об'єднавши хімію і біологію, ми отримаємо біохімію або ж біологічну хімію. Або, об'єднавши біологію і фізику, ми отримаємо біофізику і так далі. Тобто таких комбінацій є дуже багато. Отож, а що ж таке хімія? Що вона вивчає? Хімія вивчає речовини та їхнє перетворення. Давайте розглянемо два фізичні тіла, що тут у нас зображені на слайді. Згори ліворуч ми бачимо болт, який виготовлений з якогось сплаву металів. Сплав – це така суміш металів, тобто може бути якийсь один і ще один метал. А внизу ми бачимо гумовий чобіт, який відповідно складається із гуми. Якщо ми подивимось при збільшенні на мікроскопі на ці фізичні тіла, ми побачимо матеріал, з якого вони складаються. Якщо посилити збільшення цього матеріалу, який тут наведено, ми побачимо окремі атоми, з якого він складається, цей матеріал. Те саме з гумою. Гума – це суміш кількох речовин, що сплавила разом І бачимо, що у нас тут є якісь молекули, які об'єднані між собою, складаються з якихось ще атомів. Тобто ми з вами пригадали з 5 класу, що якщо ми візьмемо якісь фізичні тіла і будемо їх збільшувати, наприклад, під мікроскопом розглядати їх, ми побачимо матеріал, з якого вони складаються. А відповідно, матеріал, з якого вони складаються, сам складається із ще менших частинок, які називаються атоми. На хімії ми з вами будемо ознайомлюватися із тим, із яких ще інших частинок можуть складатися різноманітні матеріали, тож у подальших відеоуроках ми також про це дізнаємося. Як взагалі виникала хімія? Зрозуміло, що первісні люди не розуміли, що взагалі природу можна вивчати якимись різними науками, різними засобами, вони просто спостерігали за тим, що відбувається довкола них. Так був відкритий перший метод дослідження природи – спостереження. Вони навчилися описувати зміни, які відбуваються. Вони досліджували ті матеріали, що знаходилися довкола них. Тобто з'явився такий метод дослідження, як експеримент або дослід. Досліджуючи матеріали і суміші речовин, що оточували людей, вони навчилися, наприклад, робити вироби з глини. Свого часу це було просто якась наукова революція, тому що до цього ними не користувалися і не знали взагалі, як виробляти. Хоча, здавалося б, технологія настільки проста і зрозуміла зараз, а тоді це було дуже незвично. Те ж саме, як і виготовлення паперу. Це зараз ми знаємо, що з деревини можна легко отримувати папір, а тоді для цього знадобилися сотні років, щоб зрозуміти, який ідеальний склад, яка технологія виготовлення і так далі. Пізніше з'являлися також різні парфюмерні вироби. Наприклад, згадки про бойове маскування у різних племен ви чули з уроків історії. Або ж у різноманітних мультфільмах бачили те, що дуже давно вже вміли виділяти різноманітні пахучі речовини з рослин методом, який називається екстракція. Мабуть, перше слово, яке спадає на думку, коли ми кажемо про хімію в історичному аспекті, це слово алхімія. І також люди, які нею займалися, алхіміки. Вони дійсно досліджували ті речовини, які нас оточують, і пробували проводити перші хімічні реакції, перші досліди, їх описувати. Ну і як окрема наука, хімія виникла вже тоді, коли було зрозуміло, що природу можна вивчати різноманітними методами і засобами. Основний метод вивчення природи в хімії був саме здійснення хімічних перетворень, тобто коли одна речовина перетворювалась в іншу. Зараз же хімія – це набагато ширше поняття. Сучасна хімія займається питаннями того, як екологічно використовувати природні ресурси, як допомогти отримувати, наприклад, енергію від сонця, як її накопичувати. Хіміки також проводять багато досліджень для створення новітніх лікарських засобів, які би допомагали боротися як з тими хворобами, що нам вже давно відомі, так і з новими хворобами, як, наприклад, сталося з пандемією коронавірусу. Тобто наразі хімія – це невід'ємна частина сучасного розвитку людства. Без хімії важко було б уявити існування, наприклад, добрив в сільському господарстві, уявити собі існування комп'ютерів, то все, що нас оточує, по суті, це є об'єктом вивчення хімії. Тож, повертаючись до того, з чого ми починали, чи можна назвати щось із цього хімією? Певно, що ні, тому що хімія сама по собі – це природнича наука, що досліджує речовини і їхнє перетворення. А оскільки все, що тут наведено, складається із певних хімічних речовин, то, відповідно, це є і об'єктом вивчення хімії. Тож, підбиваючи підсумки, використовуйте слово хімія правильно, вивчайте цю надзвичайно цікаву, захоплюючу науку разом зі мною. З вами був Білик Володимир. До зустрічі в інших відео. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.